Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це двадцять четвертий канал, наша YouTube-платформа, і я вам пропоную на тридцяте грудня, суботу, оглянути карту бойових дій. Розпочну з того, що наймасовніша атака ракетна від окупанта, велика кількість жертв в Дніпрі, Запоріжжі і Одесі. тридцяте грудня – це день жалоби, тому що ви прекрасно знаєте і бачили, що терористи влучали в цивільну інфраструктуру. Велика кількість жертв в Києві, лише п'ятнадцять людей, як мінімум, загинуло. І загалом через це Україна зібрала в ООН всіх учасників, де Небензя, представник Російської Федерації, сказав і попередив, що удари будуть ще серйознішими. Тобто Російська Федерація вже не приховує навіть того, що вона просто займається геноцидом українців. Ну і от розуміємо, що е, ці от росіяни, нелюди, вони кожного дня це продовжують робити. Загалом, якщо говорити на тридцяте грудня, то Збройні сили України можуть похвалитися дуже хорошим доробком, тому що як мінімум є одне влучання надпотужне і надякісне. Велика кількість безпілотників летіли в напрямку Москви, кажуть про чотири десятки. Частина з них є влучання. Давайте подивимося, а потім я розповім детально, що це і куди прилітало. Це є Брянська область. Міноборони Російської Федерації вже ніяк не зможе віднікатись, ніяк не зможе придумати інформацію, що все позбивало. Ви прекрасно бачили на відео. Якісне потужне влучання і не менш потужна детонація. Що це є? Це є завод «Кремній», російський завод напівпровідників. Розуміємо, що це дуже і дуже необхідна для окупантів річ, напівпровідники. І це один з провідних заводів Путіна і є потужне влучання. Наразі з'ясовується, наскільки критичне є пошкодження. Про кількість жертв теж не повідомляють. Але по вигляду детонації таки дуже якісно прилетіло. Окрім цього, в самій Москві горіли склади. Велика кількість цих от складів, ви бачите зараз в себе на екранах. Звичайно ж, ніхто нічого не каже, що і як горіло, але в умовах фактично вже двох років повномасштабної війни на складах в Росії, знаючи, що в них все зроблено і пристосовано для війни в Україні, кожен склад на вагу золота. Цілком ймовірно, що там, там могли бути якісь Необхідні речі для фронту, навіть від е, одягу до будь-чого іншого. Тому такі от склади нехай горять, нехай палає, от такий от голубий вогник для росіян. Це що по території Росії. Також треба сказати, що коли була двадцять дев'ятого грудня ракетна атака по Україні, одна з ракет залетіла на територію Польщі. Відповідно, залетіла на сорок кілометрів вглиб. Вже викликали в Польщі посла Росії. Сказали, що відповідь буде жорсткішою значно. І генерал польський повідомляє наступне. Генерал польської армії каже наступне, що Росія це робить не випадково, а свідомо б'є по кордонам НАТО і свідомо провокує країни Альянсу для можливої дестабілізації та ескалації саме з НАТО. Якщо говорити загалом про ракети, також відомо, що зараз в ракетах своїх Росія намагається використовувати теплові обманки. От на відео зараз побачите, як летить ракета окупантів, і вона випускає такі от вогні. Це теплові обманки, аби спробувати дезорієнтувати наші сили П П О, аби не дати змогу збити ці ракети. Ну, але, як показало зведення повітряних сил, що ми дуже і дуже успішно боремося з їхніми ракетами і шахедами. Що ж, це те, що не є безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тепер давайте перейдемо на фронт. Почнемо з північно-східного напрямку. Традиційно Куп'янський і Куп'янсько, Куп'янсько-Вузловий. Це два ключових населених пункти, які найбільше цікавлять окупантів на цьому плацдармі. Що відомо, не припиняють росіяни атаки в бік Сеньківки. Ось я вам зараз продемонструю. Сеньківка – маленький населений пункт, маленьке селище. Намагаються атакувати потужними силами з боку Вільшани і Вільшан і Лиману Першого. На, найпотужніше там діють тридцята окрема бригада росіян та чотирнадцята. Але вам хочу сказати, що ситуація непроста, але наші хлопці а, відбивають всі атаки. Повністю в бік Сеньківки відбиті атаки. І вже не перший місяць намагаються окупанти, їхня армія подолати цей рубіж абсолютно безуспішно. Наші герої тримають цей напрямок. Якщо дивитися на східний фланг від Куп'янська, можна так назвати, це в районі Іванівки. Deep State передає наступне, що біля Іванівки, вище це Ягідне і Орлянка, ось ви бачите, є просування Збройних сил України. Ми не лише відбили атаки ворога, але й зуміли покращити свої вогневі рубежі. Це трапилось, за словами аналітиків Deep State, кілька днів тому, але лише зараз нанесли ці от просування на мапу для підтвердження. Ось я вам продемонструю.
Такий от кіл ми ввійшли на південний захід до Орлянки. Чому лише зараз внесли, аналітики кажуть, тому що тривали бої, а зараз відомо, що саме вдалося Збройним силам України закріпитися на цьому, на цьому плацдармі. Рухаємося південніше, біля Сватового змін немає. Ось Сватово, нагадаю вам, траса від Сватова ключова через Новоселівський, де свого часу були активні бойові дії. Біля Новоселівського місто, населений пункт повністю знищений. Ну і оця ключова траса. Змін немає. Найактивніші бойові дії тривають в районі Кремінної. Що відомо тут? Немалі е, сили зібрали росіяни саме на цьому напрямку. Це в бік Тернів. Ось ви бачите, навіть аналітики Deep State промалювали е, стрілками Терни і Ямполівка. Е, відомо, що наступне. В цьому напрямку йшли активні бойові дії, і також без просування ворога в бік Торського також намагався ворог просуватися. Зарічне Торське. Найцікавіше, що хочу вам сказати, що західніше Діброви також тривали активні бойові дії з боку росіян. Але що тут трапилося? Дійшло до того, що, до речі, росіяни тут використовують дуже потужні свої формування, як і десантно-штурмові бригади, так і за підтримки техніки. Дійшло до того, що їхня техніка якимось чином зуміла заїхати в тил наших героїв, але це все було присічено, це все було нашими хлопцями та дівчатами геолоковано. І що трапилося? От в тилу біля Діброви фактично те, техніка росіян опинилася в такому от мішку вогневому, і в цьому котлі наші оборонці повністю знищили російську техніку. От під нуль все, що туди заїхало, про кількість не повідомляється, але це не одна і не дві одиниці, а більше, було дуже добре пристріляно та ліквідовано. Тобто самі себе загнали росіяни в цей вогневий мішок і були ліквідовані. Це, що Кремінної стосується, от е, наші оборонці з місць про Серебрянське лісництво. Я вам промалюю хвойне лісництво, яке вщент знищено. Якщо глянути з неба безпілотником, що відбувається, просто під корінь величезна кількість дерев е, зрубана і зрізана саме вогнем. Тут е, ситуація наступна. Постійно міняються <clears throat> вогневі позиції. Мається на увазі контроль за рубежами, тому що все в мінах, все повалено, нереально щось стримати, а десь просунутися. От така от ситуація в Серебрянському лісництві. Білогорівка Донецької області. Складно, але стабільно. Рухаємось південніше. Активні бойові дії тривали от південніше від ем, Білогорівки, це дванадцять-тринадцять кілометрів, зараз це є Спірне. Так от, біля Спірного, що відомо наступне. В тяжких умовах тут тривають бої, але вдалося, суттєвих успіхів в росіян немає. Що вдалося? Вони намагалися просуватися біля Спірного Південніше не вийшло, а більше того, нашим оборонцям північніше від Спірного, ось північ від Спірного, три позиції вогневі дало, зуміли вибороти. Молодці наші Збройні Сили України. Оборонці підтіснили тут окупантів. Якщо дивитися на північ від Соледару, ситуація незмінна. Далі є цей кіл, ось ви бачите кіл від Роздолівки в бік Соледара. І нагадаю вам, що основні свої вогневі, вогневий хаб, техніку і резерви ворог тримає між Соледаром, Красною Горою і Парасковіївкою. Ось на цьому напрямку. Дивимося, що від Красного, Красної Гори і Соледару на південь. Це є Богданівка. Тут ситуація дуже і дуже непроста. Ось бачимо, Богданівка – це основна, фактично на Бахмутському напрямку, основний плацдарм, де ведуться активні бойові дії. В окупантів наміри одні – виходити на Часів Яр. До Часового Яру достатньо велика відстань. Давайте глянемо. Часів Яр знаходиться на рельєфному підвищенні, орієнтовно сім кілометрів до передових позицій окупантів. Є просування ворога. Це, про це кажуть і наші герої на, на місцях, які борються з окупантами. Але що вони кажуть, що успіхи і просування росіян, ось бачимо, нам навіть вдалося трішки відбити, відбити атаки ворога біля Григорівки, посунути їхні позиції. Так от, вони кажуть, всі їхні просування, де вони зібрали просто таки найбільшу свої резерви, лише тактичного характеру, жодного стратегічного замислу вони не виконують. Непроста ситуація біля Хромового, тому що ворог з півночі і півдня підтискає населений пункт, бої тривають вже в самому населеному пункті, верніше те, що було на місці Хромового. Мета ворога – це вийти на трасу, яка йде через Іванівське, тому що це траса життя, яка постачає все необхідне нашим бійцям як безпосередньо на північ, так і на південь. На південному напрямку основні дії зосереджені біля Кліщіївки, а якщо говорити точніше, це є на північ від цього населеного пункту. Ось де знаходиться стрілка, промальована Deep State аналітиками. Саме тут знаходиться, орієнтовно в цьому напрямку, от сірим кольором ви бачите, висота, ключова висота над рівнем моря двісті п'ятнадцять метрів, і за цю висоту точаться бої, тому що хто триматиме цю е, рельєфне, це рельєфне підвищення, зможе краще вражати артилерією і не лише артилерією, мінометним вогнем позиції ворога. Наразі висота є під Збройними силами України, але ворог регулярно атакує. Це північ Кліщіївки, а Андріївка знаходиться в левова частка міста в сірій зоні. Курдюмівка, Озарянівка, бої тривають, як ви розумієте, на західних частинах цього міста. Рухаємось далі. В нас Авдіївка. Важкий плацдарм. <clears throat> Що варто сказати? Ну, в першу чергу, що Авдіївку відвідав президент України Володимир Зеленський, нагородив наших бійців. І давайте послухаємо, що сказав президент з місця, з Авдіївки.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій. Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, лівий берег. Це важко, це біль, це втрати. І це люди, які на собі тримають життя України. Тут життя виборюється. Ми вдячні усім бійцям, кожному солдату, матросу, сержанту, кожному офіцеру, які виносять цю війну на собі. Дякую всім вам, воїни. В Авдіївці разом з командою привітали воїнів з Різдвом, з Новим роком. Усі, хто на нулі, хто захищає нашу країну. Безмежна вдячність всім рідним, кожній родині наших героїв і усім, хто допомагає, хто працює, щоб у хлопців на фронті було все необхідне. Усім в світі, хто вірить у нас і хто робить все, щоб Україна змогла більше. Пам'ятаємо, що вирішується в цій війні. Захищаємо нашу державу. Слава Україні!
Вже відома геолокація точно достеменно, де був Володимир Зеленський. Справді дуже небезпечна поїздка. Ось ви бачите, де знаходився Володимир Зеленський, президент України. Це два кілометри від позиції ворога в районі от Степового, південніше Степового. Це фактично е, на околицях і безпосередньо е, це є, очевидно, Авдіївський коксохімічний завод. Тому що ви бачили, там промзона е, і в підземелля, де фактично знаходився наш гарант Конституції. Дуже близько до фронту. Для підняття бойового духу надзвичайно потрібна і необхідна поїздка. З точки зору безпеки дуже і дуже небезпечно, мені видається, приїздити першій особі країни за два кілометри від фронту. Але знову ж таки, в першу чергу, це неабияк підіймає бойовий дух наших оборонців. Що від, від, відомо безпосередньо по лінії бойового зіткнення на північ від Авдіївки? Давайте глянемо на зміну лінії бойового зіткнення. Бачимо, за останні двадцять чотири години змін не відбулося. Відомо наступне, що кожного дня, вже от який день поспіль, росіяни продовжують використовувати і штурмові загони, і навіть техніку в, в напрямку Степового. В самі лобові атаки їхні в Степове закінчуються абсолютно безрезультатно. Ну як безрезультатно? Тобто результатно для нас, тому що величезну кількість особового складу армії країни-агресора лишається саме на підступах до Степового. Частину на сході вони контролюють, східну частину тільки Степового вони контролюють.
Інша частина міста, третина вже східніше від, західніше від околиць, відповідно, є в сірій зоні. Але просувань немає, лягають штабелями. Що відомо, що на південь від до Степового просуватися їм взагалі не вдається, лише лягають від пострілів наших оборонців, тому вони намагаються, от стрілки Deep State демонструють, рухатися північніше Степового в бік Бердичі. Ось Бердичі, я вам нагадаю, це вихід вже на Орля, Орлівку, а через Орлівку проходить траса в Авдіївку. Власне, просування тактичного характеру на північ від Степового в росіян є. Більше зрушень тут немає. Якщо говорити про е, південь, дивимося, що на півдні відбувається е, по лінії боєзіткнення. Змін за останні двадцять чотири години немає. Намагалися росіяни від Водяного ось, рухатися знову ж таки в бік Сєвєрного. Тоненьке і, ну і зрозуміло, Орлівка. Успіхів на цьому плацдармі також немає в росіян. Але варто зазначити, що саме з боку Опитного і Водяного, от на околицях міста Авдіївка, я вам продемонстрував зараз точку, знаходиться дев'ятий квартал. Так от, дев'ятий квартал Авдіївки фактично вже, вже знищений. Що роблять росіяни? Вони просто не можуть просунутися, вони нам, намагаються черговий населений пункт, як Мар'їнку, як Бахмут, повністю знищити. Так от, авіаудари по дев'ятому кварталу фактично зрівнюють цей квартал з землею. Лобові атаки промзона, дивимося, що відбувається тут, змін немає біля промзони. Тут важкі бої і тут ключові позиції, тому що, власне, тут стоять цехи, укріплені добре, тому кожна будівля для окупанта – це як фортеця, де вони витрачають величезну кількість живої сили і техніки. Варто відзначити, що тяжкі бої загалом тривають на Авдіївському плацдармі, <clears throat> і втрати е, немалі з обох сторін, але зрозуміло, що вони не співмірні, мається на увазі е, втрати оборонців Збройних сил України з окупантами, тому що ті тисячі, які вже повтрачали росіяни на цьому напрямку, вони просто є шаленими. Як казав е, головний головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, будь-яка інша цивілізована, адекватна країна, втрачаючи таку кількість армії, відмовилася від цієї ідеї. Ну, але ми розуміємо, точно не Путін і не Кремль. Південніше рухаємося від Авдіївки, що відомо. Мар'їнка, вони намагаються рухатися не в бік Побєди останні дні, а в бік Георгіївки. Ось ми розуміємо, обійти Осикове водосховище.
І, очевидно, напевно, рухатись на Курахове або ж заходити в тил в Вугледар. Чому Вугледар, нагадаю вам, тому що від Вугледара вони не мають спокою, наші оборонці артилерію тримають ключовий логістичний хаб росіян, це є Волноваха, саме тому їх так цікавить Вугледар. Що важливо знати на цьому напрямку? Між Мар'їнкою і Вугледаром останні два тижні дуже най... найпотужніші бої і, і найгарячішою точкою на цьому напрямку була Новомихайлівка. Ось Новомихайлівка і наші позиції. Так от, станом на тридцяте грудня відомо наступне, що нарешті нашим е, Збройним силам України вдалося тут стабілізувати ситуацію. Тобто становище наразі непросте, дуже і дуже важке, але стабільне. Наші оборонці відбили всі атаки ворога і тримають упевнено вогневі рубежі. По Времівському виступу наразі сказати нічого, тому що просувань і немає ні ворога, ні Збройних сил України. Відомо наступне, що Генштабу допомагає, як то кажуть в народі, оковита. Тому що стало відомо, от на носі новорічні свята, ну і звичайно, що окупанти, що вони вміють найкраще робити, це перше, вивозити е- кондиціонери, пральні машинки з України, бо в них такого ноу-хау на болотах немає. І друге, це пиятика. Так от відомо, що в Маріуполі десятки окупантів отравилися, отруїлися е- від алкоголю. Невідомо, чи це був неякісний алкоголь, чи це була надмірна кількість того таки алкоголю. Але сам факт залишається фактом, що величезна кількість росіян воювати найближчим часом не зможуть. Рухаємось далі. Оріхівський плацдарм. Ситуація тут важка, тому що підтискають росіяни наші позиції між Новопрокопівкою і Роботиним. Найважча ситуація на захід від Роботиного, тому що використовують ну, дуже велику кількість вони резервів і сили, намагаються рухатися заходу. Що робити? Звузити ось цей плацдарм, не дати змоги працювати оборонцям і, відповідно, спробувати відрізати цей виступ. На днях зет-пабліки кричали, що от я зараз вам промалював, їм вдалося відвоювати певні позиції. Насправді, оцей от язик, який вклинюється начебто в наші вогневі позиції, це є плановане і планомірний відхід Збройних сил України для того, аби успішніше і безпечніше тримати лінію бойового зіткнення. Знову ж таки, найважча ситуація на Роботинському напрямку, Новопрокопівка, Оріхівському Токмакському напрямку, Новопрокопівка, Роботине і Копані. Мета ворога, вони знову загорілись бажанням заходити в Оріхів. Ну, але це лише їхнє бажання. Що відомо наступне, що от західніше від цього плацдарму, в районі Кам'янського, на карті Deep State це не промальовано, але в районі П'ятихатки, Лобкове, нагадаю вам, на початку наступальних, контрнаступальних дій влітку тут були активні бойові дії, нам вдалося покращити свої позиції. Ось від Лобкового в, в, в бік, в напрямку ключового контрольно-пропускного пункту Василівка, ось цей напрямок, нам вдалося відтіснити позиції ворога і зайняти кілька їхніх вогневих рубежів. Це що по Запорізькому напрямку. Лівий берег продовжують нищити свої сили росіяни в районі Кринок. А як і техніку, так і живу силу в намаганні відвоювати те, що вони окупували раніше, а нашим силам вдалося трішки розширити плацдарм від Кринок і аж до Олешок фактично. Тому все, що тут відбувається, активна і хороша робота наших е- артилеристів з передовими загонами, які дуже оперативно передають інформацію е- нашим богам, і вони накривають е- росіян. Попри те, що Путін в своїй прямій лінії казав, що у нас там санітарні потері, е- є дуже багато відео, яке я вам, звісно, не можу показати, тому що не пропустить, е- не пропустять правила використання відео YouTube спільнота, але все всипано двохсотими. Тобто наша артилерія накриває дуже успішно. Ну і по техніці там в одні ворота просто такі результати. Нищення техніки росіян продовжується. Нагадаю вам, що лівий берег є вищим від правого, саме тому ми маємо пріоритет і відповідно ним користаємось. Зараз хочу від Мадяра вам продемонструвати відео, наскільки важка наша робота, наскільки вона є непроста і вкрай небезпечна. Тому що зараз ви побачите кадри, де наші оборонці намагаються форсувати Дніпро, і вони є під шквальним вогнем окупантів.
Один раз лише покажу. Під таким шквалом ворожого вогню пересуваються Дніпром човни морпіхів та підрозділів Т Р О при форсуванні та здійсненні логістики вдень та вночі. А ось паде подавлений хробій дрон F P V. Реальний жах. А це погляд очима пілота, наш човен лише підходить до перехрестя. Нема часу дусити керування, і ми валимо відео. Інакше, на відміну від А Г С, керований дрон нанесе влучний удар. Ще мить, і F P V висить всліпу і падає до води.
Ну, от ви бачите, так, в яких умовах працюють наші герої. Це просто щось неймовірне і великий їм та низький уклін за цю роботу. Якщо говорити і згадати Крим, відповідно, влучання в Євпаторії, в Новочеркаський їхній десантний корабель, що відомо наступне. Це вже повідомляють їхні прокремлівські джерела офіційні. Як мінімум сімдесят чотири моряки ліквідовано, двадцять три травмовано різної ступені в них ураження. І це лише, ви розумієте, це офіційні зведення. Розуміємо, що е, як мінімум мен-, більше сотні є ліквідації саме росіян. Надпотужне влучання. Нагадаю вам, що в Німеччині експерти припустили, що, можливо, нам вдалося ракету Storm Shadow британську модифікувати і збільшити її дальність удару від двохсот шістдесяти до п'ятисот кілометрів. Відповідно, бачимо, є дуже і дуже якісний приліт. Загалом ситуація по фронту наступна від аналітиків Deep State. Вони кажуть такі от речі, що стирання резервів на Авдіївському напрямку біля Степового продовжується, втрати просто таки феноменальні і безповоротні. Біля Тернів та Діброви, це кремінний напрямок, вони задіють значні ресурси, але також безрезультатно. І відповідно кажуть наступне, що біля Бахмуту, Богданівка, північ, можемо свого часу недооцінити ці напрямки. Мається на увазі, що вже надто велику кількість сили кинули туди росіяни. Таким був огляд карти бойових дій станом на тридцяте грудня суботу. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте і ставте лайки. Мене звати Ігор Гаврищак. З вами побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.